Ось так, дивіться. Все, буде у вас тепленько тут. Це вже друга частина дня, під вечір. Йду в хоздвір, буду зараз переганяти індиків, які жили окремо втрьох, я там вам показувала молоді. Одному індику потрібно на ножку поставити міточку, кільце, стяжечку таку, і перегнати їх е, сюди в общий сарай, тому що до нас ідуть морози, причому такі конкретні морози, мінус двадцять, мінус двадцять п'ять. Мені шкода їх залишати там, хоча індики вони витривалі, але все одно. Тому зараз я буду їх переганяти, покажу вам це. І ще мені потрібно зараз зняти із горища сіно, таке не кондицію, і постелити індокачкам туди в їхній сарай, щоб їм було тепліше. Зараз я вам все покажу. Дивіться, який в нас заметіль, яка в нас зима. Цікаво, чи будуть індики битися. Ось у цього індичка треба помітити йому ножку. На ножку одягнути стяжечку, щоб розуміти, тому що там, дивіться, там два індика чорних так само, точно такого самого кольору, як цей, що тут ходить, бачите? Тому мені обов'язково треба знати, який індик мій, а який індик звідси, щоб перегнати потім. Світлого я не переплутаю, тому що світлий, в мене один світлий, то дорослий один. Ось, а із цих темних два потрібно буде знати, який, щоб їх не перепутати. Зараз я зроблю міточку і продовжимо, покажу, як я буду переганяти індиків. А індички, дивіться, вони вже сваряться. Зараз будуть бої без правил.
А ну давайте. Давайте, давайте, ідіть. Кш-кш-кш-кш. Ідіть, ідіть. А ну, будете битися? Давайте. Заходьте туди. А ну, давай, давай. Давай. Ви вже відвикли, да? Ідіть, ідіть. О, дивіться. Тут більше індички в розборки вступають, чим індики. Бачите? Б'ються. Зараз я цього індика заховаю туди. Побачимо, чи будуть битися з іншими. Дивіться, там які в нас ігри. Дивіться, дивіться, індичка пригає на індика. Чого ти до нього чіпляєшся? О, дорослий індик відганяє молодого, якого я з того вольєра пригнала. Чого ти його відганяєш? А ви чого б'єтеся? Ну, перестаньте. А ну, перестаньте. А ти подивися.
Мені, напевне, легше цього індика окремо посадити, чим тих трьох. Зараз я так і зроблю, побачимо, що з цього вийде. Отак, завів його, молодець. Можливо, так буде навіть правильніше. Тих трьох індиків перевести сюди. Тут тільки дорослий індик ось. Він главний, він з ними битися не повинен. А той індик буде сам там жити з качками. І буде все нормально. Да? Тому що ти себе вести не вмієш. Який він главненький. Ви подивіться, який він. Все, а тут я надіюся, що цей дорослий не буде з ними битися. І все буде добре. О, а це ще що таке? Ви ж разом жили! Чого ви б'єтеся? Ви ж разом жили! Все, прогнав, прогнав. Так ви ж разом жили! Чого ви б'єтеся? Ви ж разом були! Ви ж з одного вольєра! Сюди я зараз принесу качкам, настелю гарненько соломки, я їх буду закривати. І їх тут багато, вони будуть тут надихувати, і їм буде не холодно. Зараз мені потрібно зняти з горища сіно. Ну, там коти, дивіться. І занесу його до качок, буду утепляти їм приміщення.
Ось дивіться, як гарненько. Буде їм значно тепліше. І все, я думаю, що вони нормально перенесуть морози. Якщо буде дуже холодно, то тоді я всіх індокачок і всіх індиків пережену на ніч сюди в сарай теплий. І будемо так переносити морози. А ну давайте заходьте. Зараз я зажену качок сюди. Ідіть, ідіть. Давай, давай, йди. Ідіть, ідіть на сіно. Ось так, дивіться. Краса. Все, можемо чекати мороз. Індючки вже прийшли в теплий сарай. Зараз я ще пережену індокачок тих, що залишилися. Включу їм червону лампу. Дивіться, отаку лампу я купувала по весні. В нас в зоомагазині. Називається Helios. Коштувала двісті двадцять п'ять гривень. Ось так вона виглядає. Зараз я її піду кручу індокачкам на ніч. Покажу вам, тому що сьогодні вже холодно, і от я піду і її поставлю. Така точно лампа у мене світиться тут у кохінхінів. Ось, дивіться, бачите? І зараз я ще одну включу тут у індокачок. І до цих індокачок пережену тих чорних індокачок. Да, зайки мої хороші.
Все, буде у вас тепленько тут. Зараз я піду прижену інших індокачечок. А так, дивіться, як в них тут добренько. Так. Тут курочки сидять. Зараз ми поки закриємо їх, щоб вони не виходили. Ко-ко, хорошо, у вас тут так тепло під цією лампою. Взагалі чудово. Зараз я вам покажу. Будуть зараз ці індокачки виходити. Давай, давай. Біжіть, біжіть. Біжіть, мої зайки. Давайте, давайте, біжіть. Давайте, туди, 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 туди. Біжіть, біжіть, біжіть. Давайте, давайте. Біжіть, біжіть. Ой, куди, куди? Так. Кури, відходьте, відходьте. Зараз, може, трошки будуть конфлікти, ну нічого. Всі конфлікти ми переживемо. Давайте, давайте, мої хороші. Заходьте, заходьте, сніг, да, сніг. Холодно, холодно, біжіть. Качка знає, куди йти. Качка знає, де тепло. Дивіться, мені навіть їх гнати не треба. Давай, давай. Отак, отак, мої, мої хороші. Ідіть, ідіть. Отак. Холодно, холодно. Давайте, давайте, іди, іди. Холодно тобі, так? Давай. Біжіть, біжіть. О, зараз тут будуть розборки. Подивимося на розборки. Ну що, будете битися чи ні? Йшли по снігу? Трошки заморозили ніжки, да? Мої ви хороші. Отак. Ой, селезень, селезень вже хвоста розпустив. Такі вже нові дами до нього прийшли. Такий уже крутий.
Ну, наче не б'ються. Подивіться, наскільки оця коричнева індокачка більша, чим оця чорно-біла. Бачите? Я вам ще по дню покажу, але взагалі видно, да? Ну, тут їм уже значно тепліше, звичайно що. Потім по весні я їх, перед тим, як вони будуть спарюватися, розділю по кольору, коли вже буде тепло. І все, вони будуть всі жити по своїх вольєрах. Ну, поки що в нас такі екстремальні обставини з цим морозом. Як кажуть, ніхто не очікував, що в лютому будуть такі морози і стільки снігу. <laughs> Ну, це можна тільки посміятися, тому що лютий він на той лютий, щоб бути лютим і, і лютувати. Так що ось такі у мене зараз перестановки з качками тимчасові. Все-таки мені шкода птицю, щоб вона, не дай Бог, не простудилася. Так що вони будуть тут разом жити. Тут в цьому вольєрі кохінхінчики у мене будуть зимувати. А тут у мене поки що будуть жити всі разом індокачки. Тому що в мене ось сьогодні якраз забрали двох качурів. Приїхав чоловік, далеко їхав до мене, побачив моє оголошення і приїхав, забрав двох селезнів. Йому якраз треба було для своїх качечок, у нього було сім качечок і йому потрібні були селезні. Ось він забрав, я йому віддала їх недорого, так як і обіцяла, по цій ціні, що взяла. Тому е, качечки залишилися без тих двох селезнів, і я спокійно змогла переселити цих качечок, що залишилися, і двох молоденьких селезнів, які ще не активні, які не будуть битися із цим селезнем, щоб вони змогли тут спокійно перечікувати оці великі морози. Так що мені, можна сказати, в якійсь мірі пощастило, що якраз перед морозами в мене забрали тих двох селезнів. Ось. А тут я не думаю, що будуть конфлікти. Можливо, дорослі самочки будуть між собою сваритися, але я не думаю, що це будуть якісь травми. Все-таки зараз холодно, я не думаю, що вони будуть травмувати один одного. Так що, отакі от справи. Я сьогодні на вечір переселила індиків, утеплила своїх індокачок, перегнала оцих індокачок, також їх утеплила, включила їм червоні лампи. Червоні лампи дуже гарно гріють. Надіюся, що з ними нічого не трапиться з цими лампами на протязі морозу. Ось. Так що, отакі в мене, можна сказати, маленькі новини. Все, всім дякую, що дивились, і всім пока-пока.
Все, от вони і заспокоїлися.